Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про вертеп. Що ж таке вертеп? Вертеп – це старовинний, пересувний український ляльковий театр. Це така велика-велика коробка, ящик, в якій зберігаються ляльки. Вони можуть бути паперові, або з тканини, або театр, який показується за допомогою світла, він називається тіньовий, але все це зберігається в великій-великій коробці або ящику і називається вертеп. Особливо українці любили ставити вертеп на свято Різдва. Тому з давніх часів так і називали це вертепом. Сьогодні я пропоную вам подивитися невеличкий сюжет біблійної історії за допомогою мого театру вертепу. Тож сідайте і дивіться. І так, ви готові? Тоді я починаю. В одній стайні Марія народила маленького хлопчика. І ніхто не знав, хто він, аж поки ангелики не прилетіли і не сповістили благу вість, що народився Син Божий. І назвати його треба Ісусиком. І Марія, і його батько Іосиф були цьому дуже-дуже раді, тому що хлопчик цей був незвичайний. Він розумів всіх, і тварин, і птахів, і людей. А саме головне, що він народився дуже-дуже добрим і дуже чемним. Навіть царі держав інших прийшли поклонитися йому і подарувати незвичайні дари. Але сталося якесь незвичайне диво, і зірка не засяяла. Давайте ми разом намалюємо зірку.